Привіт всім! Ми на ютуб-каналі Veres TV і це новий бекстейдж з матчу Кривбаса. Покажемо вам все, як для нашої команди видався цей день. Цей поєдинок для червоно-чорних став третім домашнім матчем, а криворіжці з урахуванням єврокубків протягом півмісяця проводять вже п'яте протистояння. Суперник виявився доволі непростим, адже минулого року Кривбас завершив на третьому місці та став бронзовим призером. А наразі Кривбас представляє Україну у Лізі Європи УЄФА. До речі, буквально за декілька днів до нашого поєдинку Кривбас провів поєдинок у Чехії, який видався невтішним, та часу, аби підготуватися до нашої зустрічі, в них було обмаль. Наразі футболісти Кривбасу мають дуже щільний графік, але поки результатів немає як в українській прем'єр-лізі, так і в Єврокубках. Тому поєдинок буде сьогодні дійсно запеклим.
На розмінку четверо за воротами подаєте м'ячі. В одної команди дванадцять м'ячів і в другої команди дванадцять м'ячів. Розминки закінчилися, помогли зібрати, підскочили до мене, отримали м'ячі в руки і по точкам.
Насправді я хочу сказати, що ви молодці, прийшли трішки раніше до початку матчу, завчасно, тому хочемо подякувати вам за це. До речі, зазвичай перед матчем у нас стоїть ось така палатка фаншопу, де ви можете придбати будь-які сувеніри про ен ка Верес.
Завітавши на фаншоп, ви можете придбати шалик. Є відповідні колекції шаликів кожного матчу, також ігрові футболки, форми дитячі, дорослі, вітровки, а також різна сувенірна атрибутика, яку ви можете зараз побачити.
Позаду мене вже гравці обох команд мають передматчеву розминку та готуються виходити на цей поєдинок.
Матчу команда Кривбас. Кривий Ріг, ну і господарі, давайте почнемо. Яка головне ми місто. Вересрівне!
Минулий матч для Віталія Дахновського виявився сотим, тому цього разу ми даруємо йому футболку на пам'ять.
Матчів за Верес. Під ваші оплески. Загалом Віталій зіграв шістдесят п'ять матчів У П Л, два перехідні гри, двадцять сім у першій лізі та шість у Кубку України. Схилимо голови перед тими, хто віддав життя за незалежність України. Світла пам'яті та шана. Бойовий офіцер, командир взводу і роти піхоти у чотирнадцятій бригаді з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира сто п'ятдесятої бригади. Разом з сином Святославом робить перший символічний удар Олександр.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
І Верес спільно з Рівненською обласною асоціацією футболу хочуть привітати і нагородити вихованців Верес Академії Ю сімнадцять, які в дитячій юнацькій футбольній лізі України стали срібними призерами чемпіонату. Давайте ще раз поаплодуємо хлопцям. Хай у вищій лізі футболі також все вдається. Місце на сьомому ряді підмосковного сектору. І це десяте місце. Хай від сьогодні буде хороший початок вигравання. Вітаємо! Від Харвест вам виграли сертифікат на тисячу Місце восьме. Ряд, восьме місце, третій сектор. Дівчатка, я вас вітаю, давайте поаплодуємо. Любите суші? А суші Зум — це взагалі, мабуть, найсмачніші суші в місті.
Справді виявився запеклим поєдинок для обох команд. Ще в першому таймі вилучення отримав Максим Сміян, а в другому таймі червону картку отримала команда «Кривбас».
Насправді важкий був матч. Е, Ми спочатку грали в рівних складах, потім в меншості, і потім знову в рівних складах і закінчили два нуль. Насправді, ну, дуже важкий матч був сьогодні.
Які моменти поєдинку можеш виділити, які хороші були моменти?
Та, ну важко сказати. Ми старалися грати на контратаках е, після вилучення. І, в принципі, в нас було декілька моментів, де ми могли в хорошу контратаку вибігати і могли краще розпорядитися м'ячем, і були б у нас з цього моменти. Але, на жаль, ми погано розпорядились, і в нас сьогодні було обмаль хороших моментів.
Була сьогодні знову аномальна спека, як вона впливала, впливала на поєдинок?
Ну, насправді, в таку спеку дуже важко грати, тому що ми не привикли, ми граємо не в, не в, не в, такі, не при таких градусах, це буває рідкість, але ми готувалися до неї, ми знали, що буде спека. Тому важко було грати, якщо справді.
I'm very happy, of course, for my debut in uh, Veres, but I'm not happy in our result, but we continue to work.
How would you rate the game of our opponent today?
Um, we was ten in first half, but uh, Referee, I think, uh, do mistake because uh, they, he can to give second yellow card against opponent, but uh, referees also humans and they can also do mistakes. Nothing special.
About our fans, um, could you say some words to them, to their support?
I want to say uh, thank you for our fans for support and thank you for uh, stay uh, till the end in our game.
Хочемо подякувати вам, нашим вболівальникам, за шалену підтримку. Ну а наступний матч для нашої команди стане кубковим та пройде в місті Київ проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять двадцять другого серпня. Друзі, ставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на наш клубний YouTube канал Veres ТВ, на наші соціальні мережі та пам'ятайте, що разом з вами ми сила. Та до зустрічі у наступних наших відео. Па-па!